В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи тим, іде і продає все, що має, і купує те поле. Я би сьогодні хотів говорити про скарби, які є заховані на полі нашого життя. Мені пригадалося, коли побачив вас, юних таких, пригадалося момент, коли я в семінарію прийшов на перший курс, заходжу такий гордий, я ж покликання почув, іду, велика вже особистість. І побачив в поглядах старших курсів трошки такий усміх, ухмилку. Мене здивувало це, навіть трішечки образило. Чому? Чому вони так дивляться на нас якось так трішечки зверхньо начебто? Коли сам став старшим, став тим сьомим курсом, і прийшли першокурсники до семінарії, у мене трішечки був цей погляд, але він мав інший характер. Хлопці, хлопці, скільки вам ще треба перейти? Ви не знаєте, що вас тут чекає, але все буде добре. Тобто, напевно, що це такий погляд зрілості, дорослості. Подібно і ми всі, які є, більше маємо, може, років в паспорті, але не завжди вони дають роки в голові. Ми так само можемо дивитися на вас, але я думаю, що ви бачите у нас цей погляд любові. Декому я тут на таборі побачив нотку страху. Наприклад, співали там пісні на пляжі, я їх вирішив зняти для архіву камерою. Ну і мене запитали, ви нас контролюєте чи що робите? Кажу, та ні, для архіву знімаю. Тобто в більшості, скажімо, молодих людей асоціюється старша особа з тим, що вона має контролювати, сварити, там, напомляти, навчати і тому подібне. Напомляти, навчати – це справа хороша, і цим займаються апостоли якраз саме у сьогоднішньому уривку до Коринтян, про який я сьогодні буду говорити. Перед тим хотів би ще раз, як сказати, про реманент, яким буду користуватися на службі Божій. Я приніс деякі речі. І я, коли переїжджав з будиночку на пляжу в інший будиночок, я ніс дуже багато речей на собі. Ну, майже всі, щоб максимально там штативи, камери, мультиварка, дитячі речі, свої речі, інші речі, додаткові речі. І так несешся, як термінатор такий. І думаєш, а там молодь сидить собі там в залі, розумієш, слухає собі, а ти то маєш носити. Але це моя відповідальність. Тобто в мене всі ці речі, і за кожну річ я знаю, для чого вона відповідальна, для чого служить і чому вона сюди приїхала. Але поза тим я взяв дуже багато речей, які не послужили.
Отже, я мав речі, які були заховані. Знаючи, що буде жарко, мене попросили взяти вентилятор. Я взяв. Рахуємо. Великі вентилятори на ногах. 4. А один п'ятий, який сьогодні не прийшов, він служить в кімнаті. Я себе запитав, чому я ці вентилятори привіз в тій машині зі всіма речами, а вони не служать. Першою була така відповідь: я не мав фізично часу їх скласти, бо їх розібрати до дрібних деталей було часохолонне, і скласти їх просто не зробив цього. І в останній вечір склав я. І тільки одним людям він послужив, інші, бо вони були сховані. Ніхто не знав. Хто знав, що я мав 5 вентиляторів? 2 людини. Але це ще не все. Вентилятор 12-вольтний. Турбовентилятор з двома вентиляторами на основі реактивної тяги. Парадоксально, але ця моська більше дує, як оцей турбовентилятор. Ще були два, але вони поїхали з сім'єю.
Бачиш, дуже жалко.
Фен. Дівчата, ви користуйтеся феном. 3 фени я маю, дороже. Хтось знав, що я маю ці фени? Ні. І я ним не користувався, бо не знав, де він. І це мене до цих роздумів якраз захованого скарбу надихнуло, що ми дуже можемо багато мати дарів, які є в нашому багажнику і підготовані для нас, для служби, для дітей, для інших, але вони не задіяні, якщо щось не зробити. Я би хотів сьогодні так само показати силу повітря, яке ці вентилятори переганяють. Вони переганяють тонни повітря. Повітря має дуже гарні властивості. Воно може надувати, це теж не використовувалося. Можеш зробити з цим те, що ти зробив? Щоб повітря, надуваючи цей м'ячик, воно його наповнює і робить пружним, воно дає йому сили. Повітря, яке переганяє вентилятор, воно отримує таку силу поштовху, яка, опираючись на наше тіло, дає відчуття холоду через те, що волога випаровується. Тільки через те нам здається, що нам холодніше.
Повітря у фені робиться гарячим, починаючи нас висушувати. Дуже багато є властивостей повітря. Є ще такий вентилятор. Так само це все пов'язано з повітрям. Але останню річ, хай накачається цей, напомпується цей м'ячик. Дякую, він буде чекати. До нього ми ще вернемося. Це тільки я вам дав цеглинки, з чого сьогодні можете складати собі думки до проповіді. Отже, говоримо тепер про апостол, який сьогодні ви чули, і який, дуже важко зрозуміти. Я навіть не питаюся, хто його зрозумів, тому що мені 2 дня довелося читати і перед текст, і після текст, щоб його зрозуміти. Я тільки частинку. А те, брати, що я пристосував до себе і до Аполлоса заради вас, щоб ви на нас навчилися, як сказано, нічого понад те, що написано. Щоб ви не неслись гордо один над одним проти іншого. Я собі почав роздумувати, чому Бог не любить гордість, бо вона несеться проти іншого. І тому юний погляд не любить старшого, бо він може осудити. Та що ти? Та ти не так робиш, ти не так. І тому це звично, що старші нас осуджують, чи якось дивляться, що ми робимо не так. Я себе до старших чи до молодших перерахував, не знаю. Йдемо далі. Богові не подобається гордість, я думаю, тому що вона постійно ламає, принижує. А Бог які має чесноти? Народжувати, відроджувати, відновлювати. Це є різні чесноти. Хто бо тебе вирізняє? Знак питання. Що маєш, чого б ти не одержав? Що маєш, чого б ти не одержав? У моєму багажнику є все. Закінчується сокирою. Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, наче б не одержав? І ми насправді думаємо, от старші, от священики покликані. Ну, бо вони вже мають сан священства, вони вже там проповідують, ми ще ні. От катехити в церкві, катехити десь там в школах, ну, бо вони мають диплом, це їхня робота, та проповідувати. А насправді ми тоді чекаємо на якусь місію. Уявіть собі студента-медика на сьомому, на шостому курсі, який побачив на зупинці десь в місті, що людина впала, задихається. А він що каже: перепрошую, етика медична, я не можу нічого робити, бо я ще не маю диплома. Так що, хто хоче, займіться штучним диханням, я ще офіційно не назначений. Це неправда, знаєте. Так само тут ми не можемо, бувши священиками, монахами, катехитами чи богопосвяченими в якомусь житті, проповідувати аж тоді. Ми вже покликані це робити. Дуже гарне є пояснення на На притчу, одне із пояснень, яке мені сподобалось, пам'ятаєте про всохлу смоковницю? Ісус хотів поїсти, а не прийшла ще пора. І Він прокляв її, вона всохла. Одне із пояснень, що Ісус може вимагати ще передчасно певних плодів, яких вона би по часу ще не мала давати. І від мене, як від семінариста, вже вимагав Господь, щоб я діяв на своїй парафії, своїми друзями, щоб я свідчив, не чекаючи диплому. Не знаю, може від вас буде це не вимагати, а просити. Ви вже наситилися, 8 стих, вже збагатилися, без нас зацарювали, щоб коли вже, тобто вам і не треба в розумінні тому мати тих всіх титулів. Коли б то вже зацарювали, щоб і ми разом з вами царювали. Ми – це є разом церква. Тобто голос церкви – це не тільки голос цього мікрофона чи. Це є так само ваш голос в вашій сім'ї. Коли ми не достукаємося до батьків, то може через вас Бог щось скаже батькам чи іншим. Тобто вважайте себе голосом всієї церкви, яка хоче промовляти до інших. Цей пульверизатор, він має таку цікаву особливість. Нажимаємо, він чуть-чуть пшикає, так? Ну, коли ми кілька разів нажимаємо, ми закачуємо повітря. І коли я вже не працюю, з нього далі йде вода. Це показує, що ми напомпували тиск повітря в нього. Ще йде? Та скільки може. Так само діє Дух Святий. Його не зупинити. Він постійно, якщо ми його помпуємо навчанням церкви, реколекціями, Словом Божим, він буде виливатись, його не стримаєте. І цей принцип повітря. Ви можете ним дути, ви можете використовувати його на добро, можете його підігрівати, сушити волосся, можете давати йому тиск і силу, можете запускати, як цей м'яч, який вже дістав силу завдяки повітрю. Повітря є дуже гарним порівнянням зі Святим Духом. І повітря сходить, як шум вітру, як у апостолів вчора ми чули. Тобто всі ці ознаки, які можна порівняти, це є сила. Але якщо цього не використовувати. Тож цим коротким, як на мене, таким словом, хотів би ще раз звернути увагу на те, що всім нам дуже багато дано в багажник вашого життя.
І ці всі дари, які ви вчора отримали, розмішавши Духа Святого, якби давши йому силу діяти, вони будуть виливатися. Вони будуть служити. Як не сьогодні, як ці вентилятори, які я повезу додому, так завтра. Але вони пригодяться, бо це парафіяльні вентилятори, вони в церкві будуть колись охолоджувати на службі Божій. І цей пульверизатор буде колись при стрижці використовувати. Тобто все буде в русі, але треба це використовувати. Тож дякуємо Богу, що Він дав нам всі дари, дав нам насправді весь арсенал конечний нам до спасіння і до спасіння інших. Найбільшу силу струму Він дає, бо всі ці гаджети потребують сили. Оце є сила, це Святе Письмо. Воно дає оцей заряд, цю енергію, звідки нам черпати силу. Без нього, завдяки сьогоднішньому кількагодинному розважанню зранку народилася ця проповідь. От при цій книжці. І це є великий дар, який дуже часто в когось стоїть на полиці. Тож використовуємо всі дари, служба Божа, Євхаристія, святі тайни, все, що дає нам церква для духовного росту. То, що ми відроджуємося, це тільки початок, це є народження, але дитина мусить багато чого вчитися. І те, що ми маємо вчитися, катехизму, інших, це є життєво необхідним. Навернення – це є кістки, але м'язи – це є навчання церкви. Тож приймаємо все навчання церкви, яке вона подає. Дякуємо Богові за устрій церкви, яку Він створив для нас, щоб вона нас вела, бо деколи ми не знаємо, як це робити. Дякуємо за наших священників, які є поставлені духовними, щоб нас вести і підказувати, якщо щось не так. Не маєте, може, близько там священника, можна позвонити до іншого, можна монахиню знайти, монаха, духовного брата, духовну сестру. Не сидімо в багажниках, а використовуємо те, що нам Бог дав, і буде всім добре. Слава Ісусу Христу! Дальше апостол говорить, щоб зрозуміти краще Слово Боже, яке не зрозуміле, чуть-чуть спереді або трішки ззаді треба дочитати. До цього часу ми голодуємо, і спраглі, і нагі нас б'ють, і ми скитаємось, ми трудимося, працюючи власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося, ми, мов те сміття світу, стали покидьками всіх аж досі. Оце ваша нагорода. Це, що будете отримати за те, що хочете робити. А що вони робили? Далі читаємо. Геніальні слова. Не щоб осоромити вас, я вам це пишу, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум, бо хоч ви мали тисячу учителів у Христі та батьків небагато, бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. Євангелія Царства.
Отож, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Благаю вас, будьте моїми послідовниками. Власне, тому я послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну Господі дитину. Тимотей був найулюбленіший, найюніший, наймолодший ученик апостола. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчав скрізь у кожній церкві. Деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше, але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те волі пізнаю і спізнаю не слова загорділих, а силу. Бо Царство Боже не у слові, а у силі. Не у слові, а в силі. Це просто слово, яке знає диявол на пам'ять, яке читають атеїсти. Це є поліграфія. Але сила, яка йде за цим, береться тільки людиною. Тож, бажаю вам цієї сили, яку ви хочете. Я вже бачу, що хочете і горите цим. І хочете цей вогонь розносити, як апостол розносив іншим. А ви будете іншим. І завтра ви будете тут. І завтра ви будете робити такі реколекції, і ще більші.
Амінь!
Амінь!